Літера.
М'який знак.
Великдень – це нові традиції з Торчин. Сперечатись про незвичний рецепт паски з Торчин. Чи створювати нові кулінарні дуети з Торчин. Або ж розбити красу, щоб розкрити її особливий смак. Торчин завжди надихає на смачні традиції. Торчин. Щоразу особливе свято. Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо подвійної дії бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Мільйони людей довіряють Head and Shoulders. Новий Head and Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head and Shoulders до ста відсотків свободи від лупи. Клінічно доведено.
Турбує біль у горлі? Обирай Стрепсілс із медом та лимоном при перших симптомах. А при нестерпному болю – Стрепсілс Інтенсив, що має потрійну дію проти болю в горлі та полегшує подразнюючий кашель. Діє з другої хвилини. Стрепсілс. Цінуй кожен момент.
Фарбуй губи, а не руки. Готуй борщ легко із заправкою Торчин. Буряк, цибуля, морква, томатна паста. Усе готово. Торчин. Півстрави зроблено.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Коли твоє волосся втрачає свій блиск, лінійка Syoss Intense Plex. Інноваційна технологія Plex відновлює мільйони пошкоджених зв'язків твого волосся зсередини для міцнішого, здорового на вигляд волосся. Поверни свій блиск. Лінійка Syoss Intense Plex.
Ентерол Імуно – комплекс пробіотика, вітамінів та цинку для прийому при лікуванні антибіотиками. Ентерол Імуно для дорослих. Подбай про мікрофлору та імунітет.
На один, будь ласка. Кучерявий, ну що ти де? Вже біжу. Кучерявий!
Кучерявий, ну що ти де?
Вже біжу.
Люди змінюються, а номери лишаються. Переходь до Vodafone зі своїм номером. Отримуй незмінну ціну від двохсот гривень на місяць на цілий рік. Разом ми зможемо. Vodafone.
Біль завжди невчасно. Спеціальна капсула Нурофен. Швидше за звичайні таблетки та діє до восьми годин. Рухайся вперед і не зупиняйся.
Світ ТВ, національний онлайн-кінотеатр, представляє Муфаса, Король Лев. Втративши свою родину, Муфаса знайшов нову. Але чому доля розсварила братів?
Треба битися разом!
Муфаса, Король Лев. Дивись новинки на Світ ТВ.
З віком майже всі ми маємо проблеми з суглобами, що відчуваються як біль та скутість рухів. Але, на щастя, ми знаємо про Меркану як розумний хондропротектор, який активує протизапальний процес в суглобах і запускає відновлення хряща. Почни свій день з Меркана. Меркана – розумний хондропротектор для піклування про суглоби.
Стрес? Деякі заспокійливі занадто заспокоюють. Тоді як Гліцисед Макс допомагає долати стрес і залишатися активним. Гліцисед Макс. Спокій відчуй і не гальмуй.
Насолоджуйтеся улюбленими стравами та легкістю після їжі. Боржомі. Відкрий, насолодись, відчуй легкість.
Дарсіл допомагає зміцнити, очистити, відновити печінку та надати їй життєвих сил. Дарсіл – сила Дарсілу для твоєї печінки. Від Дарниці.
Сьогодні о двадцятій новий сезон.
Опа! Друзі, ви це бачите?
Та нові відкриття.
Інший світ може бути просто біля вашого будинку.
Світ на виворіт. Україна. Новий сезон. Сьогодні о двадцятій на один плюс один Україна. Материнський інстинкт. Скоро на один плюс один Україна.
Насправді мене турбують проблеми з кишечником.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте. Його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Фарбуй губи, а не руки. Готуй борщ легко із заправкою Торчин. Буряк, цибуля, морква, томатна паста. Усе готово. Торчин. Півстрави зроблено.
У мене горло болить.
І у мене горло болить.
При болю в горлі Зіпелор. Зіпелор спрей від болю в горлі для дітей. Для дорослих Зіпелор льодяник. Зіпелор володіє знеболювальною і протизапальною дією. Зіпелор тамує біль у горлі з першої хвилини. Зіпелор для всієї родини. Допомога при болю в горлі. Коли біль у горлі заважає, Зіпелор допомагає. Зіпелор при болю в горлі.
Від Фармак.
Насолоджуйтеся улюбленими стравами та легкістю після їжі. Боржомі. Відкрий, насолодись, відчуй легкість.
Сьогодні важливий день, але через біль усе валиться з рук.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
Долгіт Крем – ваш експерт проти болю.
Квиток Сенс. Пепсі.
Смакуй прем'єри з Пепсі.
Запорука краси – це здорова печінка. Карсил захищає печінку і повертає енергію та красу. Карсил надає печінці сил.
Приквел до фільмів «Дюна» розкриє походження Бене Гесерит. Історія, з якої все почалось. Дивись українською всі серії першого сезону серіалу «Дюна. Пророцтво» на Київстар ТБ.
Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Великдень – це нові традиції з Торчин. Сперечатись про незвичний рецепт паски з Торчин. Чи створювати нові кулінарні дуети з Торчин. Або ж розбити красу, щоб розкрити її особливий смак. Торчин завжди надихає на смачні традиції. Торчин. Щоразу особливе свято.
Не можеш розігнутися? Твоя спина потребує Аргет пластир з лідокаїном. Аргет – потужний пластир від болю у спині.
Я на коні задом наперед. Виглядає потужно, але насправді все, що треба, це гель для душу з ароматом якісних парфумів Old Spice, щоб від тебе віяло свіжістю. Для волосся, тіла та обличчя три в одному. Так, ти пахнеш чудово.
Головний біль. Навіщо терпіти головний біль? Я приймаю Фармадол Макс. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю та мігрені.
Від Фармак.
Науковий підхід до молодості шкіри – це не один, а ціла група колагенів у шкірі. Нова сироватка Віші Ліфт Актив Колаген шістнадцять із кобондинг технологією зміцнює колагенову структуру шкіри, коригує шістнадцять ознак старіння. Клінічно доведено. Більше пружності, менше зморщок. Нова сироватка Віші Ліфт Актив Колаген шістнадцять. Здоров'я надважливе. Почніть зі шкіри.
Закладений ніс змушує дихати ротом. Спробуй Евказолін. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Дихай носом. Евказолін.
Від Фармак.
Робити перші кроки не завжди просто. Та коли ми поруч, усі виклики долаються з усмішкою. Приєднуйся. Макдональдс.
Ви знову взялися за ремонт, і він увійшов в болісну стадію.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
Долгіт Крем – ваш експерт проти болю.
Коли Доместос починає боротьбу, він знищує бруд і мікроби усюди. Доместос непереможний.
Що тут трапилось?
Горло хвореньке.
При хворому горлі у нас є Лізак.
Точно, Лізак! Лізак ще мені від горла допомагав. Дякую, мамо, за Лізак!
Лізак. При хворому горлі тільки так.
Від Фармак.
Світ на виворіт Україна. Сьогодні о двадцятій.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Розпочався кашель? Пектолван Плющ.
Легендарна вікторина, на яку чекає кожен українець. Колесо фортуни. Завтра о вісімнадцятій на один плюс один Україна.
Хочу рухатись легко. Але ми не можемо. Вам я куплю Терафлекс, а для зменшення болю новинку Тералів. Лінійка Терафлекс плюс Тералів. Від знеболення до відновлення. Для мене і моїх батьків менше болю, більше часу для рідних.
Від Байер.
Мойо! Кожен знайде своє!
Це моє.
Це моє. Це моє.
Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця.
Королівський смак. Смакуй по-королівськи.
Артур, крутимо, у вас є сімсот п'ятдесят гривень.